Казковий вимір. Час казочки. Курча та кішка. Якось курча сказало мамі курці: «Мамо, спечи мені пиріг, будь ласка». Мама дуже любила своє курчатко. «Добре, – сказала вона, – піди назбирай дрова, а я поставлю тісто». Курча зраділо та побігло по дрова. Але коли воно поверталося додому, шлях йому перегородила стара кішка і сказала «Мяу». Курча злякалося і пробелькотіло тремтячи голосом: «Перепрошую, не відмовте в люб'язності, пропустіть мене, будь ласка». «Яке чемне курчатко», – всміхнулася кішка. «Слухати тебе приємно, а яке ж ти на смак? Зараз покуштую». «Не треба мене куштувати», – відповіло курча. «Краще я дам вам шматок мого пирога». Кішка подумала і облизнулася. «Добре, коли пиріг буде готовий, я прийду по нього». Курча помчало додому і розповіло мамі про свою страшну пригоду. «Синку, не варто хвилюватися, – сказала стара курка. «Я спечу великий, превеликий пиріг. Вистачить і тобі, і старій кішці, та ще й на сніданок залишиться». І справді, пиріг вийшов дуже великий, але дуже смачний. Такий смачний, що курча як сіло, так і з'їло його цілком, увесь. Навіть крихти склювало. А потім побігло до мами курки і запхинькало. «Що мені робити? Я весь пиріг з'їв, адже я не винен, що він такий смачний». Мама курка стривожилася не на жарт. «Як бути? Що робити?» – закуткудакала вона. «Прийде стара кішка та замість пирога з'їсть і тебе, і мене». І тільки вона це промовила, як на дорозі з'явилася стара кішка. «За мною!» – гукнула курка і кинулася до хати. У кухні на підлозі стояв порожній мідний казан. Під нього і сховалися курча та курка. А кішка бачила, як вони тікали, і дуже-дуже розсердилася. «Де пиріг?» – запитала кішка. «З'їли. Нема його. А де курча? Нема, але і його буде з'їдено». З цими словами вона увійшла до кухні, але нікого там не побачила. «Вони десь тут», – міркувала кішка.
Нема куди їм подітися. На власні очі бачила, як вони сюди забігли, а двері тут одні єдині. Де б вони не сховалися, рано чи пізно вийдуть. Вона всілася біля порогу, вмилася лапкою і стала терпляче чекати. А курча та курка сиділи в казані і тремтіли від страху. Але час минав. Кішка не ворушилася, і маленьке курча, осміливши, почало крутитися в казані. «Мамо, – прошепотіло воно, – мені треба чхнути». «Тільки спробуй, – суворо відповіла курка. «Кішка почує та з'їсть нас». «Ну, мамо, я вже більше не можу», – продовжувало скиглити курча. Нарешті курці це набридло. Вона затиснула курчаті дзьоба та сказала «Чхай!». І курча чхнуло. Його пчих у порожньому мідному казані прогримів, як грім, і по всій кухні розкотилося «Прусь!». Почула це кішка, перелякалася і втекла. Тоді курча і курка вилізли з-під казана та вийшли з кухні. А всі кішки відтоді дуже не люблять, коли їм кажуть «Тпрусь».